Всім привіт! Сьогодні у нас третє квітня. Як ми бачимо, погоди немає, моросить дрібний дощ. Таку погоду передають чуть не на два тижні по прогнозу. Можливо, щось зміниться. Звичайно, такою погодою розвиток бджіл тормозиться. І саме основне, що в даний час потрібно робити, це контролювати наявність корму, якщо якісь будуть ясні дні, кого, звичайно, з цим є проблеми. Зараз привідкриємо одну-дві кришечки, подивимося, в якому стані бджолосім'ї, поверхню оглянемо, тому що зараз холодно, моросить невеликий дощ і в гніздо не залізеш. Такою погодою пропадає дуже велика кількість бджіл, тому як ось зараз вам покажу, поодинокі вилітають все ж таки за водою, тому що в бджолосім'ях присутній розплід. Ось, як ви бачите, ще одна намірилась вилетіти. Ну і так, якщо постояти, то практично періодично одна за одною вилітають, прилітають. Тобто багато на воді пропадає бджіл. Я вважаю, що весною це такий е, самий критичний момент для бджіл, тому як ще стара бджола, ну, по крайній мірі, в нас не обмінялася на молоду бджолу. І дуже великий відхід е, зараз бджоли. Тобто бджола, е, можна сказати, бореться зараз е, з тим, щоб обмінятися на молоду. Ось в такому стані бджолосім'ї. Ну, як ми бачимо, в цих медок є і чимало тут бджіл, хорошо заповнені вулички. Ось слідуючу бджолосім'ю зараз привідкриємо. Ось в такому стані вони. Ну, тобто в цих є чимало бджіл. Так, прикриємо. Наявність корму в таку погоду можна подивитися. Хто не впевнений, чи в них вистачає корму, це припідняти кришку, розпалити, звичайно, димар перед цим і закотити холстик або пленку, що там у вас на рамках, і подмухати, якщо є ще печатний мед на рамках, видно при огляді, значить кормів ще вистачає. Тому як, якщо вже не буде цього меду видно печатного, то, ну, можливо, там вже і не буде кормів, а можливо, просто десь там п'ятна є, ну просто їх е, зверху не видно. Ну, якщо, я ж кажу, немає печатного, не видно, значить там або дуже мало медку, або е, практично його там немає. А можливо, вже й взагалі немає. Дякую за перегляд та до зустрічі.